Конференцію за участі головного тренера футбольного клубу «Прикарпаття» Сергія Володимировича Пташника. Будь ласка, декілька
Про ігру, так? Да?
про гру розповісти, потім журналісти будуть задавати вам запитання.
Ну, <clears throat> перше, ми знали, куди ми їдемо. Ми знали, що у вас досить серйозна команда, яка знаходиться в верхній частині турнірної таблиці. І ця команда до недавнього була в вищій лізі. Ми грали з ними вдома, теж їм програли, тому ми знали супротивника. Наша ж команда знаходиться внизу <clears throat> турнірної таблиці, і ми знали, що треба дуже серйозно налаштовуватись на ігру і це. Ну так склалися обставини, що ми приїхали сьогодні 10:30 дня, і я думаю, що ми не підвели, як то кажуть, ні своїх вболівальників, які були на трибуні, може результатом, але якостю ігри і самовіддачею, і я думаю, що ігра би сподобалася, якби у нас було трошки інше турнірне становище. Гравці Закарпаття, я думаю, трошки зарано повірили, коли думали, що команда на останньому місці і спокійно з нею можна розібратися. На превеликий жаль, це було не так. Курйозний перший м'яч в наші ворота, і потім другий курйозний м'яч. Всім здається, що він просто залетів, він ще й попав з рикошетом. Другий м'яч, який головою залітав. Залітає нам таке сьогодні, на превеликий жаль. Але у вас є досить вправні футболісти, які володіють дуже хорошим арсеналом технічних дій. І в даній грі вони були сильніші, плюс додалося командні дії, впевненість після забитого м'яча і логічно довели ігру до логічного завершення.
Будь ласка, запитання до тренера, гостей.
Яка фінансова ситуація Прикарпаття?
Поки що ніяк. Абсолютно ніяк. Може буде хорошо, але не знаю.
Ну, ходять чутки, що Прикарпаття купила одна із структур Ігоря Коломойського, можливо, це якось вплине позитивно наступному в другій частині.
Чесно, я це вже чую десь п'ятий місяць.
Ясно.
Будь ласка, ще запитання.
Чи могли би ви дати оцінку суддівства в першій лізі?
Це ви задаєте питання одному із тренерів, який ні разу не зірвався, хоча б міг. Ну, Сезон закінчився, то, ну, я думаю, що все ж таки, на мою думку, рівень футбола, самого футбола і футболістів чуть-чуть вищий, ніж рівень суддівства. Це моя думка.
Будь ласка.
Враховуючи те, що ви на останньому місці у турнірній таблиці, яким чином ви збираєтеся вивести свою команду з ями такої?
Ну, давайте, по-перше, так, ми в цю яму поки що тільки залізли, да? З неї вибиратися дуже тяжко. Ну, ви самі прекрасно розумієте, попереднє питання було, що одна із структур. Ну, може, вона десь і, ну, от, ну, не то, що допоможе, ви ж розумієте, там, де є гроші, значить, будуть нові тренера, нові футболісти і будуть це.
Допоможе.
Це ж ми зрозуміло розуміємо, що якщо це структура така серйозна, то вона десь, якщо вона буде зацікавлена в тому, то я думаю, буде тяжко, але вона зробить все можливе і неможливе для того, щоб команда з таким іменем і з такою, ну, інфраструктурою, яка там є, там стадіон, це, якщо воно добудовується, то, звісно, що вони її не покинуть.
А на кого ви в першу чергу спираєтеся в селекційній роботі?
Ну, ви розумієте, це, знаєте, як кажуть, Восток діло тонке. Коли команда не має підготовки в підготовчому періоді, 5 днів тренується і ще спроможна показувати, і ти добираєш людей. Ну, ви самі розумієте, що футболіст коштує, хороший футболіст коштує гроші. Безкоштовного навіть сиру в мишоловці не буває. Тим паче це футболісти. Якщо ти береш опитного футболіста, десь йому не платиш, це серйозні проблеми, правильно? Тому, як от я говорю, якщо прийдуть якісь серйозні люди, якщо вони комусь довірять, я думаю, що селекційна робота пройде на нормальному рівні. Треба брати футболіста, ну як вам сказати, так по-хорошому, злова, який хоче грати, який хоче приносити пользу команді. Хай він буде з другого міста. Але він на даний момент повинен приносити користь на даний момент команді, в якій він є. Розумієте? І старі заслуги, от мій принцип, старі заслуги ні в що. У мене теж багато перед івано-франківським футболом може бути заслуг, але їх уже ні. Я цей сезон, я рахую, що я його завалив як тренер. Що би там не було, я знаю свої помилки. Як тренер, я просто людина така, що я признаю свої помилки і знаю, що якщо я десь завалив, то я це скажу де. Ну і в чому я винуватий. Але старі заслуги ні. От на даному етапі працюємо, значить працюємо. Якщо ні, то ні.
Будь ласка.
Будемо дякувати за участь у прес-конференції.
Дякую.
Щасливо.
Удачі вашій команді.
Дякую.